Внученька, як стріляли? Як стріляли? Покажи тьоті, як стріляли. Сильно стріляли, да?
Так жителі Кушугума згадують ніч п'ятнадцятого вересня, коли їх селище опинилось під масованим ворожим обстрілом.
Хата ходуном ходила. Ну це, це взагалі було, це сильно гучно. Дитину схватили в одіяло і навкарачках лізли в погріб. Руки ще трусяться.
Зінаїда ділиться, її хата вціліла, а будинок ще однієї місцевої жительки Валентини пошкоджено. Російські снаряди з ер ес зе ве поцілили через дорогу від нього.
Рама туди виявилася, а друга в хату впала. Спала, я довго читала, а потім вже заснула, а потім вже вибухи розбудили мене. Прокинулася, почула, як вікна б'ються. Я нікуди не вискакувала, я хотіла, щоб, я, щоб мене вбили насмерть. У мене вибиті всі вікна і криша повреждена, і гараж, і літня кухня.
Тремтячим голосом про цю ніч розповідає і Людмила Остроклят. Вона живе неподалік від зруйнованих будинків і згадує, що в момент удару в цій оселі були люди, та вони встигли сховатись і не отримали поранень. Сама ж зізнається, неначе відчувала, що щось має статись.
От не можу заснути і так крутюсь, крутюсь, тому що кожен вечір ждеш, ожидаєш, що ось щось буде. Ілі каби, ілі артилерія. І тут почалося. Стекла полетіли, і потім отако, знаєте, як вроді, як на ароматизаторах таке состояние було. Все вроді підскакує, все. Мене трясло все. Хоч я і не, і не переживала дуже так, ну, старалася себе заспокоїти, а мене просто тіліпало.
За словами голови громади Володимира Сосуновського, внаслідок цієї атаки чотири будинки знищено вщент, ще понад тридцять понівечено.
Як можна жити на такій землі, у такому віці, двадцять першому віці, да? І отаке робити, понімаєте, в голові не влажується, це, я не знаю, це не люди, я не знаю.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.